І зараз ми десь тут. А маяк ось тут.
Всім привіт! Мене звати Катя, і цей влог про те, як ми переїжджали з моєю родиною, з чоловіком, з восьмимісячним сином з Данії в Бухарест. Наразі ми знаходимося в Бухаресті. І хочу взагалі розповісти цю шалену історію. Я розумію, що дуже багато людей поїхало з України в Німеччину. І що я можу сказати? Схема Данії і схема Німеччини дуже-дуже схожі. Що саме відбувалось, я вам покажу, розкажу. А перед переглядом цього влогу підпишись на цей канал і обов'язково напиши коментар і лайкни це відео. Мені буде дуже-дуже приємно. Взагалі, ми з чоловіком мріяли поїхати одну з скандинавських країн, і це на початку була Норвегія. Я вже тоді була вагітна, і ми вже планували туди, але не вийшло. <laughs> Я думаю, якось розповім, але точно не зараз. Не вийшло, і ми вирішили рушати в Данію.
Ну він переміг.
Он сказал, я не хочу это все.
Тому що були можливості, і ми вирішили, що це також одна з скандинавських країн. Чому ми не поїхали в Швецію? Нам дуже не сподобалось те, що там відбувалось, і ми подумали, що Данія – це поряд з Європою, і для нас це буде супер, тому що дуже багато можливостей.
Булочка моя!
Але <laughs> про можливості трішечки пізніше. Взагалі, що відбувалося в Данії, як ми з Стокгольму поїхали в Хольстебро, з Хольстебро в Хундестед. Це все було дуже довго, дуже-дуже <laughs> напряжно, тому що тоді Оресту було чотири місяці. Я знаю, що дуже багато українок з дітьми, вагітні, ми також перебували в соціальному житлі. Я все це розумію, тому якщо хтось вирішить написати в коментарях, а ми їхали з двохмісячним сином або донечкою, то я розумію вас, наскільки це важко, але я кажу тільки про себе, про те, що відбувалося в нашій родині, як ми це все переживали.
Ай, він мене гризанув. Він гризанув мене, скаже, пап, я буду захищатись. Він, він реально захищ... захи... він захистився, я його лоскотив, а він мене як цапанув за руку. Ось, о, бачиш?
<laughs>
О, о, о. Ось. О.
Капець, жорстко.
Ну реально, да.
О, там дивись.
Що?
Е, людина на цьому, поняв? Люди на серфінгі. Поняв?
О, да, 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 ніштяк, оце його мотають.
<laughs> Мотай. Жорстко наматує.
Ага. А, що
Експеримент якийсь сам. А Данія, коли ми взагалі вперше приїхали в Данію, чесно скажу, нам неймовірно сподобалось. Я ніколи не подорожувала, і ми поїхали спочатку в Будапешт. А, мені не дуже сподобалось, але потім ми полетіли в Данію, і я була неймовірно щаслива. Я таких красот ніколи не бачила. Це було настільки гарно, настільки неймовірно, все для людей. Не знаю, ці дороги масляні, як я їх називаю, це просто, просто мені дуже сильно сподобалось. Я розуміла, що так, Скандинавія — це то, це те, що ми хотіли.
Ой, нас спалили, Урус, біжим. Урус, не їж. Не ешь, подумай.
Мені. Тобі подобається?
Що саме? Сушки дуже, сушки дуже смачні.
Да. Маленький рісик. Тож?
Угу.
Але, але, погода. Погоду ми хотіли з чоловіком прям хардкор. Я не люблю літо, я його терпіти не можу, хоча ми зараз знаходимося в Бухаресті. Тут просто плюс сорок. Це нормально влітку. Я не знаю, як я буду виживати, як ми будемо виживати, але ми хотіли хардкор. Ми хотіли сніг, ми хотіли просто мінусову температуру кожен день, тому що це було взимку. Тому ми очікували сніг, але ми не побачили цього і вже трішки засмутились, і також ми не побачили фьорди. Ну, звісно, на що ми розраховували? Могли б і в інтернеті подивитись, як виглядає Данія. В цілому ми розуміли, але очікували щось вау, вау-ефект. Вау-ефект, чесно, був, але трішечки все ж таки не те. Особливо після того, як ми, ми реально дуже хотіли в Норвегію. Але не сталося, як сталося. А нас поселили в соціальне житло. Це був дім.
Там було ще м, три родини. Сказати, що це було важко, нічого не сказати. Всі дуже різні, ми дуже класно познайомилися зі всіми, все було супер, але все одно ти хочеш мати свій простір. Інколи хочеться просто вийти. Ой, сонечко сідає. Чоловік хотів нормально попрацювати, коли не кричить Орест. Але це було просто неможливо, тому що, на жаль, взагалі не було такої функції, як піти і десь попрацювати.
Що ти передумала, то, на жаль, вже все. Знаєш, я б не здивувався, якби а, вона така в кінці. Ну, що, бажаю вам гарної подорожі. Насправді, весь цей час я знала українську і російську мову, спеціально.
Да-да-да. Я теж.
Я впевнений, що так і буде. Просто вона не палиться до кінця.
Ну, якби тебе звати Іван, а її Іванна. Алло.
Як і, і Ігнатович, щось таке.
Да, да.
Ну, типу, аля. Типу, я не...
Можливо, типу, якийсь дідусь, чи пра, чи пра-пра.
Ну, тоді це виходить, що в неї два, типу, батько і дідусь мали бути чоловіками, щоб залишити прізвище.
Хоча.
Ну, типу, щоб прізвище не втратити.
Ну да. Коротше, все.
Все, ми готові. Ми молодці, все віддали.
Ми готові до
А ви пошту відправте, будь ласка. Поштою. Знімаєш,
Velkommen.
Якісь підворотні. Ну, ми тупо в підворотні якісь, ну от подивись, типу, що там.
Ну, взагалі-то хотів пінакуледу.
Такого взагалі нічого.
Так ми правильно йдемо?
Я не знаю.
Я не хочу сильно.
Спитай себе, чи правильно ти йдеш. Неважливо куди, важливо як.
Я не орієнтуюсь.
Ні, гарно, до речі, подивись, який там лісочок.
Гарно, гарно. І лісочок гарний.
Файн. Ми йдемо неправильно, кістка.
Ну, я це завпечатлюю.
Ось дивись. На підлогу дивись. Під ногами своїми.
Орест, мой котик. Ти опять уронил?
<laughs> Слухай, такий гарний настрій одразу став.
Да, тому що ми нарешті вільні від цього всього і можемо спокійно фух, пересуватись. Так, котик? Це Данія, і, як я і казала раніше, дуже схема схожа, як у Німеччині. Тобто, ти маєш ходити обов'язково на мовні курси. Так, ми дуже хотіли вчити мову. Е, також курси, як знайти роботу. І обов'язково ти маєш ходити на практику, якщо е, тобі країна виплачує гроші. Ми це розуміли, і ми були готові до цього.
У мене буде orange colada,
Orange colada. Yeah.
бо е, цього не було.
Бо джу, джуса ананасового не було.
Juice анана ен ен ес. Mm.
Буде orange colada. Я думаю, буде смачно.
Та я теж думаю, буде смачно, сподіваюсь. Ну, я довіряю цій жінці.
Якщо ні, я доп'ю.
Ні, звісно, я довіряю.
Жарко.
Спікотняла.
Да, спекотня.
Мені потім напишуть, що що я роблю.
Не даєте нормальні іграшки дітям. А хто ж винен, що це його улюблена? Всі інші він викидає. Ось. О. Покажи, що.
Ну да.
Викинув на підлогу. Двічі.
А это нет.
А это нравится, конечно, это ж хорошая игрушка, да?
Ми були впевнені, що мій чоловік Ваня, він знайде роботу в Копенгагені саме в ігровій студії, тому що він три де-артист і робить зброю для ігор. Але не тут то сталося. Він не знайшов. Це все дуже складно, і ми ще й зрозуміли величезний відсоток податків саме в Данії. І в Данії дуже мало ігрових студій. Так, я розумію, ми могли це подивитись раніше, але часу не було. Ми е, реально зібрались, коли були в Україні, зібрались за два дні. За два дні ми зібрались і поїхали.
Піднявся.
У мене теж піднявся дуже.
По мені видно, да, що я став більш цей.
Та я теж дуже сильно рос. О, thank you.
А, thank you.
Welcome. Try. You can try.
Oh,
Maybe you can like, but it's not. Uh...
I guess it, it would be okay.
tasty.
It's okay?
<laughs> Yeah, it's nice.
Yeah. Thank you. <laughs>
Orange colada. Я скажу. Що, смачне?
Mm.
Да, спробуй.
Ой, та вообще, летим.
Та дай, да, девочки полетели.
Угу. Я чуть не сказала, що ти за кермом.
Вау. М, угу.
Дуже смачно, мені дуже подобається.
Це прям хорошо.
І перебуваючи в Данії, кожен день ти маєш ходити на мовні курси, потім як знайти роботу курси, потім іще кудись тебе пошлють і так далі. I want. I want it. Якщо ти знаходиш сам роботу і можеш оплачувати те приміщення, тобто цю маленьку кімнатку, а вона дуже дорога, я так розумію, я потім напишу точну цифру, наче тисяча двісті євро за маленьку кімнатку.
А, і ми розуміємо, що треба йти шукати роботу просто там, звичайну, звичайнісіньку. І мій чоловік пішов на завод. Дуже-дуже вдячна нашим сусідам, які взагалі порекомендували Ваню на роботі і взагалі запропонували нам таку можливість, тому що це, я не знаю, якби не сусіди, Андрій та Віта, дуже вам вдячні. Я не знаю, що б ми тоді робили. І Ваня пішов і зрозумів, що це зовсім не його, і через деякий час цей завод закривається. Ось така історія, і ми думаємо, що треба їхати. Ой, дуже освіжаюче.
Ой, дивись.
Що?
А вот тут вона просто стікає прикольно.
О, клас.
Ось, бачиш?
Треба їхати в Бухарест, тому що тут є в нас родичі, тут є подруга в мене та друг. З одного містечка ми виріс, виросли, тому вирішили поїхати сюди, тому що можемо мати власну квартиру, знімати її, і це буде набагато, набагато легше. С хозяином, и он будет нас забирать.
Да, короче, мы сняли напрямую хозяина. Там вышло дешевле, без...
Это вы напрямую, это вы по отдельно или кто-то посоветовал? Ага.
И а, риэлтор мне поскидывал все квартиры.
Мгм.
Короче, Катина подруга.
На маяке.
Вот тут, вот видите, или мы показывали лаунж.
Вот тут мы всегда обедаем, вот это, ужинаем, выезжаем.
Ой, классно.
Ну, часто и в машине сидим, когда ветер или дождь.
О, ага.
Ну, это неудобно, конечно.
Ми неймовірно щасливі, що побували в Данії. Ми зрозуміли, що Скандинавія – це те, що нам потрібно.
А.
Угу. Взагалі, мій YouTube канал – це про fashion, моду. Чому я обрала цю сферу? Airport. Моя мама. Що, ми чекали годину, да, щоб віддати багаж? Просто багаж віддати. У нас не двадцять кілограм, а <laughs> двадцять три. Це наш самолітик?
Не знаю, кстати, можливо. А можливо і нет.
А, ні, у нас же ж не СЕС, у нас,
Не сес.
у нас Wizz Air, да?
Yes.
Пше-пше, курва. Зараз вона до мене підійде і як пшекне мені в обличчя.
Слухай, яка файна у неї мова, мені так подобається вообще.
Ну, да, дуже гарно.
Така, ща, ща, я вас показую там більше.
Мои булочки. А. Mm. Oh my God. Дорога была очень-очень долгая. Да, Орест? Мы долетели.